І всім привіт! Ви на каналі Brain Bubblegum.
Привіт!
І сьогодні ми будемо покупати щось на десять гривень. Сьогодні в нас рубрика «Хто більше купить на десять гривень».
Я піду в одну фору, він піде в другу фору.
Да. Вот наш законний бюджет. Я беру собі десять гривень, тобі Влад бере теж десять. Хто більше купить, той виграє.
А якщо буде е, однакова кількість товарів, то ви пишіть в коментарях, які товари вам більше сподобались, і той буде переможцем.
То тоді ми після кінця того, коли ми купимо, ми с- забираємося на цьому місці і будемо робити обзор.
Так.
Сходимося. Давай.
Пока.
Пока все. Так, все, я пішов. Влад пішов, все, я пішов. Моїх десять гривень. Зараз будемо на них щось покупати. Переходимо до рук. Я сьогодні в такій класній шапочці. Імба. А Влад не в шапочці. Так от. Ладно, сейчас дойду в фору і включу камеру. Підходимо до фори. Сейчас будем. О. Сейчас уже будем цей знімати. Траля-ля. Траля-ля. Вон там главный вход. Сейчас будем знімати. Так. Перше, що я хочу купити, це якусь жвачку. То, що нужно. Щас я. За чотири гривні сорок беремо одну цю і йдемо. Що ти можеш купити? Я вот такий кофе. Сейчас хочу взяти самі найдешевші цукерки. Це оці зараз я їх візьму, зважу і буде много. На касу. Ну, я хочу сюди поставити. Ні. Можна одну, бо в мене тільки десять. Так, ну в итоге, то, що я купив, то дуже, дуже читерський прийом. Тому я, короче, купив кучу цукерочок.
І одну маккофе. Не знаю, чи Влад до цього додумається. Я взагалі купив, хотів купити сухарики і посчитати, типу, що в них. Ну це взагалі було б дуже читерсько. Тому я зробив, ну, трошки по-іншому. Щоб побачите потім, що взагалі вийшло. Яка там кількість. Зараз нема Влада, тому будемо йому позвонимо йому. І будемо його тут ждати.
Ну, коротше, ребятки, йдемо в фору, але в нього є, можна сказати, плюс. Бо в нього фора знаходиться в цій, вона в нього знаходиться, по-перше, ближче, а мені, ну, далі йти. А ще в нього вона більше, тому більше можливостей щось купити дешевше. Але я думаю, що Кирил, він такий, що він просто не додумається, тому... Ладно, ребятки, вже зустрінемось в форі. Наші прийшли в фору, піднімаємося. Зараз буде основна частина. А що тут? Ще раз нагадую. У мене є десять гривень. Да. Так, ми перше на що? Варіант. Оцей. Вона коштує сім гривень. В принципі, якщо варіант, якщо вже буде взагалі без шансів, непонятно, що куплять, то, ну, то це зроблю.
Ну, коротше, ми купили всі товари і зараз ідемо їх На огляд їсти.
На огляд.
Є, показувати, що у нас тут є. Так, Влад, давай, показуй перший, що ти там купив.
Я не знаю, чи ти купив більше, чи ні, але я розчарований тим, що я купив одну пачку Гонзо. Ребят, я, я подумав, в мене дві пачки кофе я міг купити. Дві пачки кофе. Але, але я подумав, блін, а якщо Кирил теж щось два купить, два предмети купить, то що? Що мені робить? Кофе програє, а я ж хотів перемогти. Тому я купив Гонзо. Я спочатку подумав про цукерки, але я бачив, що одна цукерка дванадцять гривень стоїть. Це капець.
Це сто грам.
Ні, це не сто грам.
Там написано сто грам було.
А, да?
Да.
Я купив. На, держи. Считай, сколько тут. Ой. Считай, сколько тут. Ну я выиграл, но тут же радикально видно.
Раз, три, чотири.
Ну я умный просто.
Десять конфет.
Ну так все, десять раз ближе, чем ты купив. Ну все, Влад, ти програв. Влад засмучений. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми сьогодні у нас був челендж. Хто більше купить? Я вже їм одну цукерку. Хто більше купить на десять гривень? В цьому челенджі Влад програв, бо він не подумав.
Так, ні.
Бо він, як завжди, не, не вчив фінанси в школі і не вміє читати.
Ні, ну. <laughs> Що? В мене, ну, дивіться, що я купив, що Кирил купив. В нього, понятне діло, більше товарів.
Ха-ха.
Я про це не подумав, я не знаю чому, але ну, вже як вийшло.
Ладно, всім па-па-па-па!